Прогрес — це не завжди «р» з першого разу. Кожен з нас мріє про швидкий результат, особливо коли йдеться про розвиток нашої дитини. Отож, як зрозуміти, що заняття з логопедом дійсно працюють? Прогрес — це не тільки чітка вимова, це ціла низка маленьких перемог, які ми допоможемо вам помітити. Ваш чек-лист успіху. Ось на що варто звернути увагу, щоб бачити реальний прогрес. Перше. Збільшився словниковий запас. Чи почала дитина вживати нові слова? Друге. Покращилась структура речень. Чи говорить вона повнішими фразами, а не окремими словами? Третє. Стала більше ініціювати спілкування. Чи звертається вона до вас частіше, щоб щось розповісти чи запитати? Четверте. Зменшилась сором'язливість. Чи стала дитина впевненіше говорити з іншими людьми? П'яте. Покращилась концентрація. Чи може вона довше утримувати увагу під час занять? І шосте. Ви бачите позитивні емоції. Чи отримує дитина задоволення від навчання? Саме ці маленькі зміни є основою для великих перемог. В нашій школі ми допомагаємо батькам бачити ці результати, не чекаючи місяцями. Кожні сім занять ми проводимо зріз результатів. Логопед надає вам детальний зворотний зв'язок. Ми разом аналізуємо прогрес і ставимо нові цілі. Ви точно знаєте, на якому етапі ви знаходитесь і до чого йдете. Хочете бачити прогрес щотижня? Ми віримо, що спільні зусилля – це ключ до успіху. Запишіться на пробне заняття, ми проведемо першу діагностику, і ви зможете самі переконатися, наскільки швидко ваша дитина почне рухатися вперед. Поставте плюс в коментарях, і ми розкажемо деталі.